Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми зробимо прикрасу на шию з ось таким візерунком. Мені захотілося чогось весняного, тому я використала такі кольори. Жовтий вісімдесят три сто десять, рожевий нуль три двісті дев'яносто два, помаранчевий дев'яносто три сто сорок, зелений п'ятдесят три чотириста тридцять. Для плетіння я взяла голку поні десятого розміру та нитку ось цієї марки. Набираємо одну помаранчеву, п'ять зелених, одну жовту, п'ять зелених, три помаранчеві та одну зелену. Пропускаємо одну зелену, три помаранчеві, три зелені і в четверту зелену голкою вгору проходимо. Підтягуємо. Добавляємо на голку одну зелену, одну помаранчеву, одну зелену. І проходимо четверту бісеринку зеленого кольору. Далі набираємо одну зелену та дві помаранчеві бісеринки. Проходимо в останню бісеринку помаранчевого кольору голкою вгору. Додаємо на голку п'ять зелених бісеринок, проходимо в середню помаранчеву голкою вниз. Набираємо дві помаранчеві і одну зелену. Проходимо в середню помаранчеву голкою вниз. Добавляємо одну зелену і дві помаранчеві. Проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору. Набираємо три бісеринки зеленого, одну помаранчеву і одну зелену. Проходимо в середню помаранчеву голкою вгору. Набираємо три помаранчеві бісеринки. Проходимо в середню помаранчеву.
Добавляємо на голку одну зелену, одну помаранчеву, одну зелену і проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Набираємо п'ять зелених бісеринок, проходимо в середню помаранчеву голкою вниз. Набираємо одну зелену і дві помаранчеві, проходимо в середню помаранчеву голкою вниз. Додаємо на голку дві помаранчеві і одну зелену, проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору. Підтягуємо. Додаємо три зелені і дві помаранчеві. Проходимо в середню помаранчеву голкою вгору. Набираємо одну зелену, одну помаранчеву, одну зелену. Проходимо в середню помаранчеву голкою вгору. Добавляємо на голку дві помаранчеві і одну зелену, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Далі набираємо три бісеринки зеленого кольору і дві бісеринки помаранчевого кольору. Проходимо в середню помаранчеву голкою вниз. Добавляємо на голку три зелені, проходимо в середню помаранчеву голкою вниз. Додаємо на голку знову три зелені, проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору. Набираємо три помаранчеві і дві зелені, проходимо в середню зелену голкою вгору. Добавляємо на голку одну зелену, одну жовту, одну зелену, проходимо в середню зелену голкою вгору. Далі набираємо три зелені бісеринки, проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору, голкою вгору. Набираємо п'ять зелених бісеринок, проходимо в середню зелену голкою вниз. Добавляємо на голку одну зелену і дві жовті, проходимо в середню жовту голкою вниз. Набираємо дві жовті і одну зелену, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору голкою вниз. В наступному наборі у нас п'ять зелених, проходимо в середню жовту голкою вгору. Добавляємо три жовті бісеринки, проходимо в середню жовту голкою вгору.
В наступному наборі у нас три зелені бісеринки. Проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Підтягуємо. Набираємо п'ять зелених бісеринок. Проходимо в середню зелену голкою вниз. Добавляємо на голку одну зелену, одну рожеву, одну зелену. Проходимо в середню жовту голкою вниз. Знову набираємо одну зелену, одну рожеву, одну зелену. Проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Добавляємо на голку три зелені бісеринки і дві рожеві. Проходимо в середню рожеву голкою вгору. Набираємо три рожеві бісеринки, проходимо в середню рожеву голкою вгору. Добавляємо на голку дві рожеві і одну зелену, проходимо другу бісеринку зеленого кольору. Добавляємо на голку п'ять зелених, проходимо в середню рожеву голкою вниз. Додаємо на голку три рожеві, проходимо в середню рожеву голкою вниз. Знову додаємо три рожеві, проходимо в другу бісеринку рожевого кольору. Набираємо п'ять зелених, проходимо в середню рожеву. Набираємо одну зелену, одну жовту, одну зелену. Проходимо в середню рожеву. Підтягуємо. Добавляємо три зелені, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Набираємо п'ять зелених бісеринок. Проходимо в середню зелену голкою вниз. Набираємо одну зелену і дві жовті. Проходимо в середню жовту голкою вниз. Добавляємо на голку дві жовті і одну зелену, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Набираємо п'ять зелених, проходимо в середню жовту голкою вгору. Добавляємо три жовті, проходимо в середню жовту. Набираємо три зелені, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору.
Далі набираємо три зелені, одну помаранчеву, одну зелену. Проходимо в середню зелену голкою вниз. Добавляємо на голку три зелені, проходимо в середню жовту. Знову набираємо три зелені, проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Далі дивимося уважно. Ось цей момент. Набираємо одну зелену, три помаранчеві, одну зелену. Набрали, проходимо в середню зелену голкою вгору. Наступний момент. Одна зелена, одна помаранчева, одна зелена. Набрали, проходимо в середню зелену. Далі, далі одна зелена і дві помаранчеві. Проходимо в другу бісеринку помаранчевого кольору. Далі продовжуйте самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!